Порівняно з останніми двома роками кількість квартирних крадіжок по області збільшилась на десять відсотків. Якщо в дві тисячі п'ятнадцятому році їх було сімсот тридцять п'ять, то в дві тисячі шістнадцятому – вісімсот дванадцять.
Працівники поліції охорони прибувають на місце спрацювання сигналізації за лічені хвилини, екіпіровані засобами бронезахисту та озброєні вогнепальною зброєю. До роботи в нарядах груп реагування поліції охорони допускаються лише працівники із значним досвідом роботи.
Більшість крадіжок з квартир скоюють вночі. Відкриття металопластикових вікон – один із найпопулярніших методів потрапляння шахраїв у житло. Також часто зустрічаються випадки злому серцевини замка та підбору ключа, свідчить статистика. Щоб берегти себе від таких випадків, Сергій Циганов, начальник відділу технічної охорони Полтави, радить встановити охоронну сигналізацію. Не лише в помешканнях, а й в автомобілях.
На данный момент мы охраняем пятнадцать автомобилей, которые оборудованы джи пи эс-навигацией, которая, если ее гоняют, то мы можем видеть, э, в какую сторону она поехала, и опять же с тревожной кнопкой.
Начальник відділу комунікацій Головного управління Національної поліції у Полтавській області Юрій Сулаєв каже, якщо в якомусь гаражному кооперативі часто змінюють транспортні засоби і люди ведуть себе доволі підозріло, треба повідомляти про це в поліцію.
Краще ми перевіримо, якщо там все законно, хай далі, далі собі працюють люди, але якщо його використовують для того, щоб е, очікувати певний час, для того, щоб його потім безперешкодно перегнати в іншу область, е, а то й за межі України, то зрозуміло, що е, ми повинні зробити все від нас залежне, але в тісній співпраці з самими власниками.
Працівники служби охорони продемонстрували, як працює група затримання.
Топор на землю, бегом! В упор на землю! Руки вверх!
Валерія Рибалка, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.